Отож, триває ефір на громадському інтерактивному і Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшла волонтерка із Луцька Людмила Севрук. Вітання, пані Людмило.
Вітаю.
Пані Людмило, хочемо поговорити про вашу волонтерську діяльність, як давно ви нею зайнялися і які є потреби на даний момент. Розкажіть, будь ласка.
З приводу того, чи давно я зайнялася і коли це я зайнялася, це почалося саме 24 лютого цього року, коли підступна Російська Федерація почала агресію щодо України, і моя волонтерська діяльність почалася саме з Ірпеня, бо там живе мій син, і я вимушена була їхати забирати його звідти. І, відповідно, я слідкувала дуже пильно за подіями, які відбувалися в Київській області. І саме Ірпінь і саме Київську область обороняв чоловік моєї близької подруги, і звідти я дізналася про потреби, які потрібні були для хлопців.
З того часу ці потреби змінилися, пані Людмило?
Вони мінялися постійно, бо з самого початку було просто до примітивного необхідні речі, там, які ми додавали їм туди все, що можна було, все, що можна було достати. Цей одяг, бо зима, в принципі, ніхто не розраховував на те, що прийдеться, я не знаю, теплі речі просто шукати для того, щоб передавати хлопцям, які передавали в свою чергу цивільним особам там на місцях. І це було, починалося все з одягу, починалося все з теплого взуття. А потім сталося так, що, знаєте, коли ти починаєш чимось займатися, підключаються люди, які так само мають бажання чимось допомогти, але або не знають, кому конкретно допомогти, щоб довірити цю історію, бо, на жаль, дуже багато у нас зловживань на сьогодні з волонтерськими течіями є. І почалися люди, друзі, які почали знаходити мене, знаючи мене особисто, знаючи, що я допомагаю конкретним підрозділам підопічним, я і мої друзі. І почалася допомога зі сторони друзів, знайомих, клієнтів, просто сусідів. Так, потреби змінилися. Ми починали з одягу, з теплого взуття. Потім ми робили ставки на кровоспинні препарати, на турнікети. Потім, коли більш-менш хлопці мали все необхідне, почалися закупівлі чогось, ну, такого, що для нас, для мене, як для жінки, взагалі незвична історія. Да? Це там тепловізори, це історія з старлінками на сьогоднішній день, раціями для хлопців. Ну, як сказав один мій знайомий волонтер, каже, що зірку смерті тільки не замовляли в тебе, а в принципі ми вже багато що бачили.
Мгм. Ну і пані Людмила, на даний момент ви теж, мабуть, маєте якийсь збір, чи можете розповісти, на що зараз збираєте, яким чином можна долучитися до допомоги для наших захисників?
Так, зараз ми збираємо хлопцям в Бахмут. Всі зараз розуміють, що в Бахмутом відбуваються дуже серйозні речі. І саме велика потреба на сьогоднішній день – це теплий одяг для хлопців. Ми зараз почали збір вплоть до того, що шкарпетки, нижня білизна, рукавички, все, абсолютно все, що є на сьогоднішній день, як ми їх називаємо, розходники, бо <clears throat> коли ти знімеш з себе шкарпетки, ти їх не будеш прасувати, прати і десь сушити. Відповідно, така історія, як теплий одяг, <clears throat> шкарпетки, всякі розходники, да, ми збираємо. Всі збори, які я оголошую, я завжди даю на Фейсбуці в себе на сторінці контактні особи, з якими можна зв'язатися, або можна безпосередньо написати мені, і я сконтактую з тими людьми, які фактично зберуть це все, і далі через наших волонтерів, які існують по всій Україні і працюють по всій Україні, ми передаємо нашим хлопцям і отримуємо по можливості фотозвіт в першу чергу, бо всі волонтери знають, що без фотозвіта буде важко комусь щось розказати, що люди дійсно отримали, і почати новий збір для потреби хлопців.
Пані Людмила, а хто допомагає вам? Чи є якісь постійні донатори, які допомагають збирати кошти для закупівлі всього необхідного? І чи, можливо, з міжнародними організаціями, чи просто з українцями за кордоном ви комунікуєте? Розкажіть про це.
Так, дякую за питання. Ну, дивіться, постійні донатори, які у нас є, по-перше, це є наші друзі і партнери, з якими ми спілкуємося. Це громадські організації в тому числі. Але я хочу особливу подяку зараз завдяки вашій передачі висловити нашим українцям в Канаді. Це Сергій і Іван Горбатий, Маргарита Ланова. Вони постійно оголошують збори для допомоги військовим в Україні і з перших місяців передають нам допомогу і передають нам дуже важливі речі. І не зупиняються. Важко їм так само, як і нам зараз тут, бо ми всі добре розуміємо, що на початку війни всі готові були віддати останнє, зараз людям набагато важче, як в Україні, так і за кордоном. Але вони не перестають це робити. Ми працюємо за допомогою із за підтримкою і з підтримкою волонтерського міжнародного центру «Марлох», який ми так само створювали разом з громадською організацією об'єднання людей з прихованими потребами, власне, громадською організацією «Власний напрям», громадська організація «Велика ідея» і фізичні особи-волонтери. Щодо донаторів, то зазвичай це наші друзі, близькі, які знають, що дійсно ми допомагаємо. Ну, як приклад хочу вам ще сказати, такі історії розказати. Вони кожен день зараз відбуваються, особливо коли ми продовжуємо свою діяльність, не дивлячись на те, що війна вже давно почалася. Да? Коли, наприклад, ідеш ти до стоматолога, стоматолог з тебе гроші не бере, бо знає, що ти донатиш, знає, що ти допомагаєш, і каже, давай я не візьму з тебе гроші, а ти задонать від нас хлопцям на допомогу хлопцям. Там йдеш до косметолога, кожна жінка все одно йде, да? І косметолог тобі каже, на тобі гроші, які ти мала мені заплатити, і, будь ласка, купи щось хлопцям. Це такі історії зараз, як не дивно, дуже часто відбуваються, і все частіше і частіше, і це не може радувати.
Це дійсно неймовірно. Але, пані Людмила, чи можете розповісти, яким підрозділам ви допомагаєте, якщо це, звісно, не таємниця?
Дивіться, я не буду чітко називати, да, це підрозділ, один із підрозділів, з якого ми почали, це підрозділ Національної гвардії, який базується в Київській області, і який фактично, от я починала з Ірпіня, да, говорити, який фактично захищав Ірпінь, Романівку, Буча, Гостомель. Зараз вони знаходяться, в інших місцях нашої держави, виконують свої надважливі завдання, тому там не буду конкретизувати. Крім того, ще є добровільчі підрозділи з <clears throat> Волині, Галичини, з Рівненщини, от безпосередньо яким ми дуже часто збираємо саме теплий одяг.
Пані Людмила, ви згадували про те, що були в Ірпені в перші дні війни. Чи можете пригадати, ось як вам запам'яталися саме ті дні?
Ну, я була там 24 лютого, бо коли в Луцьку почали бомбити, ні, навіть не бомбити ще, коли винищувачі в Луцькому аеродромі почали злітати дуже швидко, я зрозуміла, що відбувається, і я сіла в автомобіль і поїхала 24 лютого в Ірпінь. Щодо вражень, то, звісно, був хаос. 24 лютого виїхати з Ірпеня було дуже важко. І у людей, звісно, в очах була незрозуміла якась ситуація, що відбувається, чи залишати, чи їхати. Але ми, коли виїжджали, то дуже багато техніки військової їхало саме в Ірпінь. Ми виїжджали під звуки винищувачів, які літали над нашою головою. Ми розуміємо, що Гостомель дуже близько, і там вже точилися бої. І дуже близьких друзів у мене багато залишилося в Ірпіні, які Перший місяць фактично залишалися там на місці, бо виїхати не могли, оскільки або малі діти, не було можливості виїхати. Ви пам'ятаєте історію з паливом, яка була, не можна було заправити автомобіль. Деякі мої знайомі, близькі друзі не могли поїхати, бо залишалися люди з потребами обмеженими, і вони не могли їх залишити. І поїхали саме тоді, коли вже було там нестерпно сидіти на місці і переживати це все особисто. Зараз так ми підтримуємо всі контакти, бо дуже багато є пошкоджень в Ірпіні, саме в моїх друзів, в моїх знайомих. Співпрацюємо, тримаємося один одного, допомагаємо один одному.
Пані Людмило, ну і багато волонтерів говорять про те, що і самі відчувають виснаження, і відчувають, що люди виснажилися вже так, хтось покинув волонтерську діяльність, хтось менше став донатити. А як ви особисто відчуваєте, у вас ще стільки ж сили і ентузіазму, як було на початку, чи ви вже теж трішки втомилися?
Дивіться, втомилися всі, ну, давайте не будемо приховувати, але я знаю, що якщо ми нічого не будемо робити, то нашим хлопцям, нашим воїнам на передовій буде непереливки. І ми тут донатимо і допомагаємо завдяки тому, що вони там нас захищають. А від них ми отримуємо зворотній зв'язок, щоб якби вони не відчували нашу підтримку, у них би не було стільки сил, які вони мають сьогодні. І тому ми не маємо права опустити руки. Хлопцям там набагато гірше, як нам тут. І тому кожного разу зранку встаючи, я дякую Богу, дякую ЗСУ і розумію, що ми маємо далі продовжувати свою справу для того, щоб якомога скоріше була наша перемога. І дуже хочу зібрати за великим столом всіх, хто допомагає. Ми вже домовилися з канадійцями, що вони приїдуть нарешті в Україну, і ми відсвяткуємо нашу перемогу, і дуже чекаю того дня.
Пані Людмила, а як на вас впливають відключення електроенергії? Чи не заважають вони займатися волонтерською діяльністю?
Ну, ви ж розумієте, що ми завжди знайдемо можливості, коли є бажання, коли є потреба. Тому, ну, нема світла, окей, ну, є інші якісь способи, да, і щось зробити, коли немає світла. Головне, що тут немає орків, а ми переможемо.
Ну і насамкінець, пані Людмила, нагадайте нашим глядачам, радіослухачам, яким чином можна з вами зв'язатися, тим, хто мають можливість допомогти вам задонатити якісь кошти.
Ну, я сподіваюся, що у всіх є соціальні мережі. На Фейсбуці мене можна так само знайти, на Фейсбуці, в Інстаграмі. Я думаю, що поки цього буде досить, бо якщо по телефону зараз мені будуть всі телефонувати, то я думаю, я не зможу займатися основною діяльністю, заробляти гроші, щоб донатити їх для ЗСУ.
Дякуємо вам. Отже, волонтерка із Луцька Людмила Севрук була в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пані Людмило, тримаємось.
Перемоги нам.